Всіх вітаю! І сьогодні я до вас з дуже смачним та оригінальним рецептом курячого рулетика. Ви гляньте, який він у нас виходить красивий, максимально соковитий, ароматний та смачний. Давайте покажу, як я його готувала. І нам необхідно взяти куряче бедро без кісточки і тоненько його відбити з обох сторін. Дуже гарно його потрібно відбивати. Потрібно зверху його посолити, поперчити та додати улюблені спеції. В мене це італійські трави. І один із основних інгредієнтів – це смачний томатний соус. Щедро зверху їм змащуємо нашу курочку. Я використовувала ось такий неаполітанський. Дуже-дуже він смачний. Далі нам потрібна харчова плівка, і на неї викладаємо м'яско тією стороною, яку ми вже змащували. І повторюємо те ж саме з іншої сторони. Сіль, спеції і соус. І відправляємо маринуватися десь на пару годин, можна на ніч. Я взяла фарш, в мене курячий, додаю улюблені спеції, в мене коріандр мелений, суміш перців, додаю сіль, додаю зелену цибульку свіженьку і також я ще додавала сушені томати з чесничком. Все перемішую і зверху, після того, як рулет в мене промаринувався, наношу фарш тонким шаром. Обов'язково, щоб він повністю покрив ваше м'ясо. <laughs> Не ваше, вірніше, куряче м'ясо. І тепер обережно, нікуди не поспішаємо і загортаємо такий плотний рулетик. І потрібно його відправити на пару годин в морозилку, щоб він підморозився і можна було легко його нарізати. Я вже його дістала. У мене десь 2,5 годинки він провів в морозилці. Розкриваю і буду нарізати такими товстими шматочками, десь сантиметрів по 5-8. Бачите, дуже він виходить красивий, але якщо залишити на ніч маринуватися, м'ясо буде ще ароматніше та соковите. І ось такі рулетики в мене виходять. Тут у нас два варіанти. Ви можете його запекти в формі, взяти красиву форму, змастити олійкою і в ній будете подавати потім одразу на стіл. А можна заморозити і частину запекти в мультипечі. Я буду запікати в мультипечі, взяла 4 шматочки, а інші потім дістану і за потреби запечу. Значить, в мультипечі випікаються десь по 10 хвилин з кожної сторони за температури 190 градусів. Ось таке воно красиве і соковите виходить. В мультипечі, наче на мангалі запікалося. Дуже і дуже смачне. Але, звичайно, можете запекти і в духовці. Десь хвилин 25-30 за температури 180 градусів. Друзі,